Є один тип людей, у яких мозок старішає в три рази повільніше. В чому їх секрет? І секрет такого, знаєте, довголіття вашого мозку в нейропластичності, тобто здатності утворювати нові зв'язки. Простіше кажучи, це навчатися новому, перевчатися новому, формувати нові звички, перевчати нові звички, так? В цій ситуації треба зрозуміти, що така нейропластичність, вона дає здатність зберігати ваш мозок далі молодим. Також треба зрозуміти, що було ну, доведено, що гіпокамп, така зона пам'яті, вона може утворювати нові нейрони навіть у дорослих людей. Проте їй потрібні нові стимули. І під новими стимулами це не тільки може бути, знаєте, нова мова, там, не знаю, новий а, вид чогось, це можуть бути нові маршрути, це може бути така, знаєте, цікавість, тобто, а що там, а що те, новий вид танцю, новий вид малювання, новий вид, там, знаю, як шити і тому подібне. Тобто, саме головне в тому, щоб ви продовжували навчатися чомусь новому. І це має бути такі, знаєте, як ваша звичка, як ваше хобі, по суті. Це й допоможе вам зберегти ваш мозок.